Усім привіт! Ми раді вас вітати на нашому каналі. Ми вже приїхали в село, хто за нами слідкує в інстаграмі, той про це вже знає. Ми в селі. Сьогодні це, ну, типа вчора ввечері ми приїхали, сьогодні перший день. Дідушка поїхав, на жаль. От. Але ми залишились. Воно мої родичі на городі огірки вибирають. Я сьогодні проснулася. Мама забрала малого, чи він сам до неї пішов, я навіть не знаю. Я проснулася від того, що я виспалася. Я так довго спала, що я навіть запухла. <laughs> Щоб ви понімали. Мама малого покормила. О, Рома вже огірок топче. Мама малого покормила. І вони пішли вправлятися. І вже аж потім проснулася я. Тобі смачно? Домашні огірки, звісно, смачно. Красота. Огірки, правда, трохи. Дуже не хватало. Але добрі. Домашні. Вибрали там вони більше, менше. Ром, давай. Чеши. Він вже з самого ранку трохи находився. А я не знаю, яка зараз година. Счастливые часов не наблюдают. Боже, боже. Пошли, я води тобі дам. Воду, одну воду хлебче.
Буди.
Даю.
Дай.
Напитися їй не можу. Може, то, що це домашнє, як лише приїжджають, знаєте, вода міняється і перше время їй напитися не можна.
Дай. Буди.
Кстати, в трусах, не в памперсі. Я цей раз з собою брала мінімум памперсів. Багато трусів. Все?
Так.
Ми вже поснідали. Прийшли тут бабки ці. Багатство розсматривати, Рома босий ходить. В минулому році боявся босий ходити, ні по траві не хотів нічого. А там Моса, дивіться, який Тьома пострижений, ви ж не бачили. А там Моса пострижений, а там Моса. І машина в Роми є гарна. Дивіться, мама його постригла, щоб йому жарко не було. Він такий лисий. Як приїжджаю до мами, в мене якесь время просто случається, я не знаю, що случається, <laughs> я нічого робити не можу. Я сьогодні зранку вже раз 5 приходила, щоб прибрати тут в комнаті, застелити ліжко, розібрати сумку, розкласти все це по тумбочках там. І що ви думаєте? Я починаю і йду щось далі робити, просто забуваюся. Дуже не люблю, коли так хтось робить. О, кстати, дуже не люблю, коли так хтось робить. Але сама, от бачите, я так роблю. Тому що що? Тому що правильно, Lera лінива срака. Ще трохи буду ложити малого спати. І в мене сьогодні нікого немає. Тому сьогодні ми зробимо або педикюр зараз, або манікюр мамі. Ще поки не вирішила. Сумку треба перебрати, бо тут у мене ми в автобусі як їхали, я Рому салфетками витирала, бо він їв сладость. І, коротше, все верхном, куча сміття. Все це треба поперебирати. Наушники, все валяється. Хоч щось треба зробити корисне, а то так нельзя лентяйством займатися. Рома спить, а я вже приготувала робоче місце. Зараз буду робити мамі манікюр. А ввечері, побачимо, може ввечері зроблю вже педикюр. Оказується, Роман дна боїться. О, ну, глибини. Я й не знала.
А де він у воді був у вас?
Ну да. У минулому році ми його також тільки чуть-чуть намочили.
Став його сюди. Куди його став?
Вода, якщо що, тепла.
Став його.
Вона тут вже 3 дні гріється.
Став біжи. Став їх сюди. Давай руку. Ти боїшся води?
Йому не подобається зовсім.
Це що за йоперний театр?
Кш-кш-кш.
Давай підходь. Ходити можна. Представляєш? Да.
Йому саме глибше це ванночка. Я води вичерпала з ванною. <laughs> Рома вже не так страшно. Да, Роман? Да. Кш-кш-кш-кш. Оце щоб ще оси не літали, <laughs> взагалі ціни б не було.
От як цих два сторожа. Сьогодні моя задача буде стірка і перебирання речей. А до я буду мріяти про відпочинок, річку і холодненьке пиво. Там такий діловий, кепка назад. Не хочу.
Ні, я тебе не знаю.
Ти куди їдеш?
Нічого собі, тебе ж сире.
Б. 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 Баба придумала развлекуху. Ку-ку.
Клас, конечно, клас.
Бім-бім. О, під хатою тут вазонілися. Як в оранжереї.
Вау, приїхали.
М? Каких хотишь, чего хотишь, сколько хотишь.
Аварія, да?
Там он же березка є. Да, Роман? Ми скоро вже в трубу. <laughs> Об диван раніше вдарилась, чим об мої ноги.
Все, може, хватит?
Все?
Куда? Куда? Да? Куда?
Гайда, да?
Куда? Да?
Я боса. Іду подивитися, чи нема кукурудзи. Я, звісно, папу питала. О, ми огірок зранку загубили. Вибирали огірочки і загубили огірок. І цей. А, ось ще один. Щось ми погано вибирали. Чи це вони за день виросли? Ой! Мама до малого кота. А я хочу подивитися кукурудзу. Папа мені казав, ой, дивіться, який у мами баштан. Папа мені казав, що кукурудзи ще немає, вона ще не виросла. Боже, босі. <laughs> То масаж для ног. Ой, а, ну да, я вже ближче підійшла, я вже бачу, що тут немає нічого. Ще поки.
Блядь, я хотіла кукурудзу, вона так пахне мені. Я як вагітна була, ходила сюди, я по всіх сусідах дивилася, чи немає у них вже кукурудзи. Як його розпакувати, щоб подивитись, що там. А тут ні, уя нема. Ось якийсь такий здоровий качан. Мене заінтригував. А, тут ось, дивіться. Тут уже даже коски посохли. Може, тут є? Хоч пару штучок. Хоча б пару штучок. Ой, не відламати б качан по... Ні. Нема. Точніше, як воно є, ну вона ще дуже молода. Ну, щоб її чуть-чуть ще часу, бачите? Чуть-чуть, щоб вона хоч трошечки. Ще біла. Короче, к сожалению. Я вагітна була, лазила тут по городі, за цією кукурудзою охотилась. Ой, дивіться, у мами кавунчик який. Клас. Ось, ой. Ось, дивіться. Вау. Це один. А, он ще один маленький. Зараз покажу. Уже раз я. Ой, тут. То покажу. Я надіюсь, я в следующий раз приїду. Це буде десь через місяць. Ось вони такі малюні. Я надіюсь, що я десь через місяць приїду. Ця кукурудза ще буде хороша, ще її можна буде варити, бо якщо я пропущу этот момент, я не знаю. Бо купити кукурудзу і зварити, я думаю, ви в курсі, скільки вона коштує. Ех, не наїсися, дівчатки, сильно. Ти таке. А помідорки я бачу, вон мама вже, бачите, позав'язувалися, вже є ці кабачки у мами є. Манюнькі. Ой, да-да. Га! Дід качелю на турнік перечепив. Ми колись були малі, цей турнік у діда, ну, папи нашого, випросили, бо дуже казали, що ми будемо на ньому 100% займатися, і він нам... Та я тебе чую, він нам дуже треба, папа зробив цей турнік.
Ні, ну Віка займає.
Віка, да, Віка там щось трохи, вона не трохи, вона нормально на ньому висіла тут. В неї аж руки в мозолях були. Та я тебе бачу, вау! А я <laughs> на пальцях одної руки почти. Скільки раз я на ньому висіла. Га! Що? Тебе знімати? Гой, да-да?
Йди катай мене.
Ні, не хочу.
Чого?
Що, огірок знайшла, загубив?
Аж два загубила.
Крайні ці вони солодкі.
Угу.
Дай Ромі. Віддай, каже, огірок.
Надкуся не пойдет?
Пойдет.
<laughs> Бо це більше може бути гіркий.
Ні, якщо з краєчку рвала, то То вони Це солодкі, це ці.
Да. Прям коло цієї доріжки. Ну, ти що рами точно солодко. Да.
Сортові. Це сортові.
Угу.
Туди далі.
Не гіркі.
Гіркі ще сюди.
Бо я в відрі була, взяла якийсь то. Гіркий був.
Це якісь там дорогі це насіння. Ото поштучно.
А я в інстаграмі вже всім сказала, що в тебе огірки гіркі.
Ні, ну гіркі тут, там зятьок і тьошка.
<laughs>
То вони гіркі. Обичні.
Угу.
Вони не ески, а обичні. А то такі ці поштучні.
Угу.
Там багато не зійшло. Да. Не зійшло, що зійшло.
Сочні такі.
Може, вже хватить? Мене вже тошнить.
Ходив босий, тут така трава, типу, трохи колиться. Мама взяла, зняла йому капці, каже, на. <laughs> Все, стоїть, діловий, допомагає поливати. Ром! Ма!
Ай, здорово.
Такі ділові, я не можу.
Вже на пределі, да?
Огірок жує, доїдає.